Небезпечний вогонь. У Коломиї під час пожежі надзвичайники евакуювали вісьмох людей. Горіло у багатоквартирному житловому будинку. На сходовій клітці між восьмим та дев'ятим поверхом зайнялися речі домашнього вжитку. Причину виникнення пожежі наразі встановлюють.
20 травня о 19:13 до рятувальників поступило повідомлення про пожежу на сходовій клітці між 8 та 9 поверхом житлового будинку по вулиці Моцарта в місті Коломия. До місця виклику негайно було направлено вогнеборців 7-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Коломия. Площа пожежі складала 5 метрів квадратних. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. Вдалося локалізувати та ліквідувати пожежу в найкоротші терміни.
Також рятувальники ліквідували пожежу у селі Серафинці Городенківської громади. Там горіла птахоферма. На момент прибуття рятувальників одноповерхову будівлю повністю охопило вогнем, а всередині було декілька тисяч курчат.
19 травня о 15:40 до служби порятунку поступило повідомлення про пожежу у селі Серафинці Городенківської територіальної громади Коломийського району. До місця пожежі одразу було направлено рятувальників Державної пожежно-рятувальної частини міста Городенки, а також пожежної команди села Виноград. Площа пожежі складала 1400 метрів квадратних. О 16:32 рятувальникам вдалося локалізувати пожежу, а о 17:28 повністю ліквідувати. Всього до ліквідації пожежі було залучено 11 рятувальників та 3 одиниці техніки. Наразі причина виникнення цієї пожежі встановлюється фахівцями.
Разом з цим надзвичайники вкотре нагадують прикарпатцям не нехтувати правилами пожежної безпеки, адже будь-яка помилка може призвести до фатальних наслідків. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.